У Мадриді застрелили колишнього соратника Януковича Портнова. Польща закликає ЄС більш жорстко боротися з російською дезінформацією, а у Пужниках на Тернопільщині завершили перший етап пошуково-ексгумаційних робіт. Колишнього українського політика Андрія Портнова застрелили в середу вранці невідомі біля входу до американської школи в Мадриді, повідомило джерело близьке до розслідування, яке цитує іспанське радіо Кадена Сер. За даними радіостанції, вбивство сталося по 9 ранку перед американською школою в Пасуело де Аларкон, що межує з Мадридом на заході. 52-річний Портнов вів своїх дітей на заняття. Біля шкільної брами на нього чекало кілька людей. Зловмисники втекли з місця події, зробивши кілька пострілів у спину та голову колишнього проросійського політика. Портнов був радником колишнього президента України Віктора Януковича у 2010-2014 роках. Його внесли до чорного списку ЄС за розкрадання державних коштів та порушення прав людини в Україні. Хоча з нього було знято звинувачення, українські спецслужби цікавилися Портновим через його проросійські симпатії, повідомляє Кадена Сер. Він також був одним із авторів законів, прийнятих для придушення протестів Євромайдану у 2014 році, а пізніше його було притягнуто до відповідальності за державну зраду за ймовірну причетність до анексії Криму Росією. Джерела в поліції, на які посилалася радіостанція Кадена Сер, не виключають жодної гіпотези щодо мотивів вбивства. Іспанські правоохоронні органи підозрюють, що це могло бути зведення рахунків. У Пужниках на Тернопільщині знайшли останки 42 жертв волинської трагедії, серед яких неповнолітні особи і діти. Знайдені при них речі чітко доводять, що вони були поляками. Польські фахівці, які проводять розкопки, представили звіт про перший етап дослідження поховань жертв волинської трагедії. Міністра культури Ганна Врублевська оцінила ексгумацію в Пужниках як прорив і надію на подальші пошуки польських жертв в Україні. Серед знайдених останків жертв злочинів 80-річної давнини 11 – це малолітні особи. Як зазначив професор Анджей Осовський з Поморського медичного університету, усі вони були в одному місці.
Sama mogiła ma 4,4 metra na 1,60 m, głębokość metra.
Сама могила має розміри 4,4 на 1,6 метра, глибина пів метра. Вона була дуже поверхнева.
Ona była bardzo Mówimy o mogile, ale tak naprawdę jest to miejsce ukrycia zwłok.
Ми говоримо про могилу, але насправді це місце, де заховано останки.
Nie można tego nazywać grobem.
Насправді санітарна могила. Це могилою і не назвеш.
Bardziej miejsce, w którym zwłoki się po prostu ukryto.
Це радше місце, де тіло просто заховали.
Przedmioty osobiste, jakie odnajdywaliśmy, jednoznacznie wskazują Przedmioty osobiste, które odnajdywaliśmy, jednoznacznie wskazują na ludność polską, medaliki, krzyżyki.
Знайдені нами особисті речі чітко вказують на польське населення. Медальйони, хрести, дрібні речі. Мета ексгумації – забезпечити гідне поховання жертв. Похорон заплановано на серпень, але ідентифікація та впізнання останків займає багато місяців. Для цього було зібрано генетичний матеріал у 50 живих родичів жертв. Заступник президента Інституту національної пам'яті Польщі, доктор габілітований Кароль Полійовський, зазначив, що інститут брав участь у цьому процесі з самого початку.
Ми ведемо діалог з українською стороною. Інститут нацпам'яті наразі подав 26 заявок, 24 заявки на проведення пошуків, 2 заявки на проведення ексгумацій. В Україні на рівні обласних адміністрацій у нас є 6 згод на пошуки та 1 згода на ексгумації, додав він. Ідентифікація останків жертв триває, однак їхня кількість може бути більшою, оскільки на місці може бути ще одна могила. Українська сторона видала дозвіл на ексгумацію польських жертв у Пужниках після кількох років блокування таких робіт на своїй території. Як сказала міністерка культури Ганна Врублевська, це добрий знак і надія на продовження роботи.
Prace w Puźnikach będą kluczowe dla kolejnych zgód na takie poszukiwawcze i prace ekshumacyjne.
Роботи у Пужниках будуть вирішальними для подальших дозволів на проведення розвідувальних та ексгумаційних робіт.
Dziś mogę powiedzieć z pełnym przekonaniem, że wspólnie wypracowaliśmy standardy i dobre praktyki, które mogą być wzorem.
Сьогодні можу з повною впевненістю сказати, що разом ми розробили стандарти та передові практики, які можуть слугувати взірцями для наслідування.
W tym momencie w trakcie procesowania zgód jest 26 wniosków złożonych przez procesowania zgód jest 26 wniosków.
Наразі на розгляді перебувають 26 заявок, поданих організаціями з польської сторони і 3 з української.
W trakcie procesowania zgód jest 26 wniosków. Procesowania zgód jest 26 wniosków złożonych przez podmioty ze strony polskiej i 3 z Ukrainy.
Завершення ексгумаційні роботи в колишньому селі Пужники мають надзвичайне історичне значення для всіх нас. Вони проводилися в дуже складних умовах нестабільній ситуації в Україні, яка вже 3 роки захищається від російської агресії. Але для всіх нас це соціальний, політичний, дипломатичний, а також психологічний прорив, який є результатом багаторічних переговорів. Я вважаю, що він буде вирішальним для збереження історичної пам'яті, наголосила міністерка культури Ганна Врублевська. Євросоюз повинен швидше боротися з російською дезінформацією, заявив у Брюсселі польський міністр з питань Європейського Союзу. Адам Шлапка взяв участь у конференції, організованій Польщею, яка головує у Раді ЄС, на тему захисту демократії від маніпуляцій зовнішнього втручання. Міністр наголосив, що в ЄС зростає усвідомлення діяльності Росії, але дії Брюсселя мають бути рішучішими. Європа перебуває у стані гібридної війни. Російські фейкові новини заполонили інтернет, нагадав Адам Шлапка.
Widać to było w referendum przy Brexicie, to widać przy kampanii wyborczej, to jakby widać to bardzo dużo w Polsce też tą aktywność.
Це було видно на референдумі щодо Брексіт, це було видно під час кожної виборчої кампанії і дуже помітно в Польщі ця активність в мережі.
Rosji zależy na destabilizacji wszystkich państw europejskich, także my musimy mieć tego świadomość i musimy z tym walczyć.
Росії залежить на дестабілізацію всіх європейських країн, тому ми повинні усвідомлювати це та боротися з цим.
I z punktu widzenia takiego państwa jak Rosja, to jest bardzo skuteczna broń, bardzo tania, ona jest tańsza niż inne rodzaje, a jednak bardzo mocno wprowadza taki chaos i bardzo mocno wprowadza taki chaos i zamieszanie.
І з точки зору такої країни, як Росія, це дуже ефективна зброя і дуже дешева, тобто вона дешевша за інші види. І все ж вона дуже сильно вносить хаос і плутанину в демократичні суспільства. І саме цього очікує Росія.
Jednak bardzo mocno wprowadza taki chaos i zamieszanie w demokratycznych społeczeństwach, a to jest dokładnie to, czego Rosja oczekuje.
Саме тому, як сказав Адам Шлапка, головування Польщі в ЄС вирішило включити інформаційну безпеку до переліку своїх пріоритетів.
Словаччина послаблює обмеження, пов'язані з ящуром. Санкції, накладені на Росію, діють, вважають аналітики. Зайнятість на польських підприємствах падає, проте зарплата зростає. Словаччина послаблює обмеження, пов'язані із ящуром. Деякі з них, однак, залишаться назавжди, оголосив міністр сільського господарства. Він додав, що Братислава розраховує на підтримку ЄС у сфері компенсації годівникам. Прикордонний контроль з Угорщиною та Австрією скасували, менші прикордонні переходи знову відкрили. Після двомісячної перерви Братиславський зоопарк також знову радо приймає відвідувачів. Однак профілактичні заходи на цьому не закінчуються, наголосив міністр сільського господарства Річард Такач.
Nemôžeme povedať, že sme nad tým úplne definitívne vyhrali, nemôžeme pomyselne otvárať to šampanské, ale myslím si, že sme na dobrej ceste a vy musíte počítať s tým, že niektoré opatrenia, ktoré sa zaviedli z pohľadu nejakých
Ми ще не можемо оголосити повну перемогу та відкривати шампанське, але ми на правильному шляху. Ми повинні враховувати, що деякі профілактичні заходи, такі як обов'язкова дезінфекція ферм або заборона на вхід стороннім особам, залишаться довго або ж навіть назавжди.
dezinfekčných brodov, zákazu vstupu tretích osôb, to už bude dlhodobo, natrvalo.
На межі березня та квітня на півдні Словаччини виявили 6 спалахів ящура. Через загрозу ця хвороба становить значну частину ризику для сільськогосподарських тварин. По всій країні оголосили надзвичайний стан, який діє досі. Ліквідація стад призвела до падіння виробництва молока аж на 7%. Уряд виділив із бюджету 30 мільйонів євро на компенсацію селекціонерам. Санкції Євросоюзу проти Росії нарешті починають діяти. У цьому переконана доктор Малгожата Боніковська із Центру міжнародних відносин. Європейські міністри схвалили 17-й пакет санкцій. Робота над посиленням нових обмежень розпочнеться найближчим часом. Експерти із питань ЄС та міжнародних справ заявили в ефірі Польського радіо, що це також елемент психологічної війни.
Nadzwyczajnie w sumie dobrze Rosja przechodziła pierwszy okres sankcji, ale obecnie te sankcje zaczynają wreszcie działać i kolejne pakiety dla Rosji są bolesne.
Надзвичайно добре Росія оминала ці перші санкції, але зараз нові санкції вже починають діяти. Чергові пакети для Росії болючі, хоча вона цього не показує, вона цього боїться, і це їй потрібно, ця гра, аби закінчити війну на своїх умовах.
Rosja się tego bardzo boi, mimo że oczywiście nie daje sobie tego aż poznać i wykorzystuje fakt zmiany w Białym Domu, żeby dociąć sojusz i żeby zakończyć tę wojnę na swoich warunkach, myśląc, że Europa się ugnie, się my wystraszymy, że Amerykanie się wycofują albo że osłabili ten swój proukraiński kurs.
Вона думає, що Європа прогнеться або ж Захід послабить свій проукраїнський курс. Найважливішим елементом наступного пакету санкцій має стати зниження цінових обмежень на російську нафту. Голова зовнішньої політики ЄС Кая Каллас заявила, що падіння цін на нафту негативно вплине на російську економіку, яка, на її думку, перебуває у стагнації. Очікується також, що обмеження торкнуться банків.
Британська поліція заявила, що висунула звинувачення третьому чоловікові у зв'язку зі спробами підпалу лондонського будинку прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера. Це громадянин України. Раніше у цій справі було висунуто звинувачення іще одному українцю, а також румуну. Усім трьом висунули звинувачення у підпалі з умислом створити загрозу життю. Внаслідок пожежі, що сталася у ніч із 11 на 12 травня в одному з районів на півночі Лондона, було пошкоджено двері будинку Стармера. Прем'єр-міністр жив там перш ніж стати головою уряду у липні 24-го. Контртерористичний підрозділ лондонської поліції також розслідує ще дві інші пожежі. Аналітики стверджують, що формувати негативний імідж України шляхом залучення українців до подібних акцій Росія продовжуватиме і надалі. Зайнятість на польських підприємствах падає, проте заробітна плата зростає. У квітні середньомісячна валова зарплата у корпоративному секторі становила понад 9 тисяч злотих, і це означає, що вона зросла на понад 9% порівняно із аналогічним періодом 2024 року. Про це інформує Головне управління статистики. Економіст Уршуля Кринська сказала, що зростання заробітної плати було сильнішим, ніж у березні.
I był też silniejszy od oczekiwań rynkowych, które kształtowały się nieco powyżej 8%.
Була також сильнішою від очікувань ринку, які прогнозувались на рівні 8%.
Patrząc na strukturę sektorową sektora przedsiębiorstw, widzimy, że ten wzrost wynagrodzeń solidny jest dość szeroki, jednak największa dynamika widzimy silniejsze w rolnictwie, leśnictwo, łowiectwo i rybactwo.
Аналізуючи структуру, бачимо, що зростання зарплат є доволі широким, але найбільша динаміка спостерігається у сільському господарстві, лісовому секторі та у рибальстві. Там зарплати зросли на 38% порівняно із минулим роком.
Rolnictwo, leśnictwo, łowiectwo i rybactwo, gdzie płace były aż o 38% wyższe niż rok wcześniej.
Разом із тим, у річному обчисленні зайнятість знизилась на 0,8%. Дані Центрального статистичного управління стосуються компаній, у яких працює щонайменше 10 працівників. Залізничне сполучення між Польщею та Хорватією буде надзвичайно привабливим для туристів і може стати родзинкою цього літа, вважає експерт із туризмом доктор Адам Карпінський. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про запуск прямого поїзда до Хорватії уже у червні. Експерт пояснив в ефірі Польського радіо, що подорож поїздом триватиме відносно довго, але це дозволить туристам багато чого побачити.
Ta propozycja może spowodować renesans kolei takiej międzynarodowej u polskich turystów.
Це сполучення може спричинити ренесанс у польських туристів подорожі міжнародною залізницею.
To też mogą wykorzystać biura podróży, mogą czarterować wagony dla całych grup turystycznych.
Цим можуть скористатися туристичні фірми, можуть замовляти чартерні вагони для цілих туристичних груп.
Czas przejazdu jest taki dość Szacowany jest na około 19 godzin z samej Warszawy aż do Rijeki, ale pamiętajmy, że w pociągu jest wiele atrakcji, także myślę, że to może być duża atrakcja i ciekawostka na ten sezon wakacyjny.
Час мандрівки відносно довгий, десь близько 19 годин, але сама поїздка потягом уже атракція і може стати родзинкою цього літнього сезону. Експерт зазначив, що нове сполучення також може спонукати і хорватів частіше відвідувати Польщу. Сполучення ПКП «Інтерсіті» з Хорватією курсуватиме 4 рази на тиждень. Потяги із Варшави добиратимуться до Рієки і проїжджатимуть через Чехію, Австрію та Словенію.